Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на столі тримач помпи. Ну, так я його назвав, тримач, може, там хтось мене ісправте. Ну, не суть. Суть такова, що він не новий. Як на мене, йому, мабуть, вже більше, ніж мені. А мені вже 50. То проблема така, що ось, допустим, я його зачищаю, появляються чорні такі, от вроде би зачистив, раз, появляється чорна така протрухший алюміній. Зараз покажу, чим я зачищав. Чистив бормашинкою. Ось така фреза. Все це діло промив ацетоном і попросили заварити. До речі, тут був сквозний отвір. Діаметр його десь примерно 13 мм. Значить, що ми зробили? Ми взяли пластину алюмінієву товщиною 4 мм. Підігнали під цей отвір і туди його легенько забили десь на міліметра 2,5 на 3. Зараз все це діло обваримо і фрезернемо, щоб вирівняти в плоскость. Сварку я буду включати без вас. Тут нічого цікавого немає, як вона буде працювати. Пробував я через фільтр, підставляв стекло до телефона, толком там нічого не видно. Тобто зараз я включусь, коли це все діло обварю. Ток примерно буде в мене начнує десь з 95 ампер. Ну і там далі буде видно, якщо не хватить мощності, то трошки додамо. Так, сварка позаді. Залишилося відфрезерувати. Ну, в принципі, все. Ось, в принципі, і все. Заказчик попросив не знімати заподлицо. Так, і переходимо по настройкам.
Значить, продув 0,4 секунди, ну, почти пів. Стартовий ток мінімально в мене 5 ампер. Підйом тока 1,3 секунди. Основний ток, ну це вже зараз 91, було 85, хоча можна було сміло ставити 100. Время спада пів секунди. Конечний ток 5 ампер. Продув 4,7 секунди. Баланс був мінус 1. 120 Гц. Електрод. От електрод був 1, 2,4. Я тут не переключив, остався 1,6. От, в принципі, і все. Які будуть питання, задавайте. До побачення, мирного неба.